Протягом останнього місяця в мене на каналі вийшов цикл відео про найкращі десятки для прокачки в цьому році. Однак далеко не завжди є сенс переходити на 10 рівень, адже рандом там конкурентний та складний. Качаєш таку гілку на протязі місяця, відкриваєш і купуєш десятку, вже перечуваючи, як зараз будеш нагинати, а тобі самому там ламають обличчя.
Хай йому грець.
Отче. Отче.
Ну ти бачив? Бачив?
Тому я цілком розумію людей, які залишаються на вісімках та дев'ятках, адже баланс там помітно простіший та й не такий затратний по сріблу. Отож, сьогодні говоримо про найкращі прокачувані важкі танки 9 рівня. Першим відео буде справжній супертяж e75. Дуже сильна машина, яка поєднує в собі дві ключові як для важкого танка характеристики – броню та альфу. Розпочнемо з гармати. У нас на борту покращена версія Маусгану, в якого альфа не 490, а 530 одиниць. Бронепробиття стандартне 246 на бронебійному та 311 на підкалібері, що є достойним показником для 9 рівня. Рекордної шкоди в хвилину нема, але вона нам і не потрібна, оскільки наш гачимен грається від альфи, що в більшості ситуацій все ж таки є перевагою. Точність зведення і стабілізація з врахуванням його альфи на непоганому рівні. Прямо якогось дискомфорту не викликає, особливо при грі на першій лінії, на якій і має гратись е75. Броня однозначно одна з ключових переваг нашого німця. Він прекрасно танкує від свого 120-мм борту, має міцний верхній бронелист. Та що верхній, навіть нижній далеко не кожен суперник здатен пробити. Фронтально в нижньому бронелисті 220-230 мм для бронебійного. Для підкалібра буде за 240 мм без врахування довернутого корпусу. В 75-ки є певна особливість танкування від башти. Наш німець доволі просто пробивається з кумулятивів дах, адже вони мають хорошу нормалізацію. Для цього вистачає бронепробиття в 270 мм, яке нерідко трапляється вже на восьмому рівні. Однак, з іншого боку, ця зона спокійно і впевнено танкує навіть найкращі підкалібри в грі з пробиттям 375 мм, яким озброєні американські ПТ Т-110Е3 та Е4. Та що підкалібр? Цей дах башти спокійно відбиває навіть 360 мм на бронебійному хорі 3. Ще однією ослабленою зоною є лоб башти, де немає 300 мм. Однак його площа невелика, тому часто постріли будуть летіти або в маску, або в скоси башти, де є хороші показники наведеної броні. Окрім цього, е75 може пробиватись над гусеничні полички з калібру 120 і більше міліметрів, а також в такі маленькі виступи на башті. Хоча, очевидно, в ці місця влучити не так вже й легко. Комбашта є, але вона настільки маленька, що простіше вже стріляти в лоб башти з надією пробити, ніж вицілювати оце ребро копійки. Танк має непогану рухливість як для суперваговика, максималка 40 км, але питома потужність всього 10,5 конячок на тонну, через які ці 40 км ми побачимо тільки їдучи з гори. В цілому ж такої динаміки вистачає, щоб вчасно займати потрібні позиції, а інколи навіть кудись переїхати, якщо є така необхідність. Але звісно ж, міняти фланги по ходу бою так само легко, як Арестович свою позицію, нам не вийде. Є опція покращити цей показник турбіною. Однак, на мою думку, найоптимальніша збірка на e75 має складатись з досилача, загартування та стабілізатора. Турбонагнітач можна поставити в запасну збірку для великих карт, типу Малинівки. Підсумовуючи, німець дуже хороший та сильний важкий танк на 9 рівні. Хтось взагалі вважає його найкращим. Я так однозначно сказати не можу, але те, що він один з таких – факт. До прокачки рекомендую всім, а особливо новачкам, бо танк максимально простий в освоєнні та реалізації. Продовжуючи тему альфових ВТ, наступним танком до прокачки я порекомендую 50ТП. Альфа тут навіть вища, ніж в німця, аж 560 одиниць. Це найкращий показник серед всіх важких танків 9 рівня, тому не викликає здивування той факт, що влучність залишає бажати кращого.
Лише імперські штурмовики уміють так стріляти.
Однак, оскільки мова йде про танк першої лінії, за суттєвий мінус це сприймати не потрібно. Бронебійний тип боєприпасу трохи кращий, ніж в е75 – 250 мм. А голдовий підкалібр навпаки, трохи поступається – 303 мм. А от з бронею все дещо складніше. Просто стати від борту і танкувати як на е75 не вийде. Причина в незвичній побудові корпусу, яка має як переваги, так і суттєві недоліки. Великий нижній бронелист майже без нахилу є очевидним слабким місцем. Верхній бронелист під хорошим нахилом і здатен танкувати більшість танків, які ми проти себе бачимо. Однак в нього стріляти ніхто не буде, оскільки є рубка механіка водія, в якій броні майже нема. Як і топовий поляк, 50ТП погано пристосований для танкування від борту. Все через підбаштовий циліндр, бо під яким кутом його не став, завжди буде площина, яка легко пробивається. До переваг корпусу варто віднести передні катки, оскільки броні за ними нема. Тобто, коли йому стріляють в каток, гусениця злітає, а от дамаг не проходить. Дану особливість корпусу можна використовувати на свою користь, розводячи суперника на постріл. Адже про такі катки досі знають далеко не всі. Тобто корпус однозначно поганим назвати точно не можна, бо броня в ньому є і частенько вона буде виручати. Однак, впевнено від нього танкувати не вийде, тому за будь-якої нагоди краще його заховати. А що по башті? Лоб і маска гарно заброньовані. Форма башти в цілому округла та рикошетна. Лючки візуально доволі великі, однак мають і номінал, і нахили. Тому навіть при влучанні по них бувають часті рикошети. Тобто, якщо корпус поляка в цілому гірший, ніж в е75, то от баштою користуватись значно зручніше, бо вона гарно танкує всі типи снарядів. Рухливість нашого крилатого гусара залишає бажати кращого навіть на фоні е75. 50ТП має максималку в 35 км на годину, а також гіршу повертаємість на місці. А непогана питома потужність нівелюється не кращою прохідністю по м'яким типам ґрунтів. Тож сенс ставити турбіну тут таки є. Запропоную дві збірки на вибір.
Перша турбіна стабілізатор досилач та друга, в якій замість турбіни буде загартування. Ці дві збірки, на мою думку, однозначно хороші для цього танку. Тому тут вибір все ж за гравцем, що для нього буде в пріоритеті: краща живучість або рухливість. Особисто мені цей танк сподобався найбільше, ніж e75, тому я однозначно можу рекомендувати його до прокачки всім, незалежно від рівня гри. Третя машина відео AMX M4 51. Розпочнемо з гармати, а точніше з гармат, бо в нього їх є дві на вибір. Одна комфортна з альфою в 400, а інша з меншим пробиттям, але разовою шкодою в 470. Детальніше про кожну з них. Перша гармата доступна зразу після відкриття AMX, тобто її можна назвати умовно стоковою. Це вже саме по собі є великим плюсом цього танку, адже нам не доведеться страждати з пробиттям від вісімки, виводячи в топ танк 9 рівня. Та й взагалі для багатьох саме ця гармата буде основною, бо в неї є ціла низка переваг відносно топової. Альфа 400, пробиття на бронебійному 257 та 315 на підкалібері, хороша стабілізація, особливо від повороту башти, а також точність в базі 0,34 та зведення в 2 секунди. За один постріл ця гармата третину обличчя не відриває, як це роблять e75 та 50ТП. Але на відміну від німця та поляка, AMX на цій гарматі не обмежений грою на першій лінії. Тож, потрапивши на яку-небудь піщану річку або Прохорівку, за необхідності можна ефективно стріляти і на дистанцію. Топова гармата має альфу в 470. Однак, навіть за умови збільшення альфи, наш танк зовсім не втрачає в шкоді в хвилину, та лише трохи погіршується комфорт стрільби. Базова точність 0,34 стає 0,36. Зведення з 2 секунд збільшується до 2,5. Стабілізація від повороту корпусу та в русі ідентична стоковій гарматі. Погіршується лише розкид від повороту башти, але й то не суттєво, особливо враховуючи різницю альфи в 70 одиниць. Однак за цю різницю в альфі топова гармата розплачується помітно гіршим бронепробиттям відносно стокової гармати. Пробиття на базовому бронебійному 242, а на голдовому, який теж є бронебійним, 270. В кожній гарматі є свої переваги та недоліки. Можете пограти на обох і визначити, що краще заходить конкретно вам. Від себе скажу, що стокова гармата за рахунок пробиття все ж таки простіша, та й менш голдозалежна, що важливо. Топова гармата підійде для більш досвідчених гравців, адже для ефективної гри на ній потрібно гарно знати слабкі місця суперника. Другою суттєвою перевагою француза є його лобова броня, сильний верхній бронелист. Фронтально в ньому від 260 мм для бронебійного в нижній частині і до 280 ближче до верху ВЛД. Для підкалібра з його поганою нормалізацією цей показник сягатиме 290-300 мм. Нижній бронелист навіть краще, ніж в е75. Для бронебійного від 240 до 250 мм під прямим кутом. А окрім того, він менший за розміром, тобто, окрім гарної броні, в нього не так вже й легко поцілити. Бортова броня відсутня від слова зовсім. Борт башти і корпусу пробивається навіть під гострими кутами. Тож цей танк не про танкування від борту. Тут тільки або танкувати від лобової проекції, або від башти, по-іншому не вийде. Скоси на корпусі, які заважають грати від борту, натомість дуже гарно себе показують при танкуванні лобом та не пробиваються майже ні з чого. Як я вже сказав, башта, як і корпус, має тонкі борти, але в лобовій проекції заброньована дуже гарно. Є ослаблена зона в вигляді двох різних за розмірами лючків. Однак через те, що танк високий, влучити туди не так вже й просто. Рухливість танка на хорошому рівні, максималка всього 35 км на годину. Однак завдяки питомій потужності 15 коників на тонну він відчувається трохи динамічнішим за попередні два танка. Оскільки в танка хороша стабілізація, цілком доцільно до загартування і до силача поставити турбонагнітач. Стабілізатор, на мою думку, тут не обов'язковий. Останнім відео стане по-справжньому королівський танк Конкерор, за рахунок чого він є таким хорошим танком. В першу чергу за рахунок гармати. Фактично це гармата суперконя. Пробиття, точність, стабілізація, все як в десятки. Єдине виключення: в дев'ятки на 2 секунди довше перезарядка. Тож шкода в хвилину не рекордна, але загалом, як для дев'ятки, має непогані показники. В цілому цю гармату дуже просто реалізувати. Переважно, куди наводишся, туди й влучаєш. А хороше пробиття дає можливість вицілювати слабкі місця не так ретельно. На бронебійному 259, а на голдовому підкалібрі 326. Зручності гарматі додають і хороші кути вертикального наведення в мінус 10 градусів, що вкупі з хорошим бронюванням башти роблять гру в рельєфі стихією цього танку. На рельєфних картах британець реалізовується краще, ніж будь-хто інший з цього відео. Якщо по гарматі це майже один в один суперкінь, то от по броні розрив між ними значно більший. Корпус назвати хорошим важко. Щось танкує верхній бронелист, якось танкує від борту. Однак обидві ці зони помітно слабкіші, ніж в суперконя. Борта всього 76 мм. До того ж є підбаштовий циліндр. Без сумніву, цим можна танкувати. Однак робити це потрібно дуже обережно, бо найменше передовертання борту, і він вже буде пробиватись. В верхньому бронелисті трохи за 250 мм. Тобто з того ж конкерора не кожним пострілом, але вже буде пробиватись. Нижній бронелист паперовий, тому бережемо цю зону як зіницю ока. Особливо від хуліганів типу БЗ-176. З баштою все краще, але є свої нюанси. Вона округлої форми, є якийсь номінал і хороші скоси. Це в сумі дає непогані показники наведеної броні. Окрім того, башта закрита екранами, що дуже допомагає в танкуванні кумулятивів. Але, як я вже сказав, є нюанси. В першу чергу це маска, в якій можна знайти зони з 200 мм броні. Нахилів майже нема, тому дев'ятки навіть ББшками можуть туди пробивати. Що вже говорити за голду. Для досвідчених гравців це ні разу не секрет, але все ж більшість танкістів про цю ахілесову п'яту британця досі не знають. Ще є лючок, але він, як і в десятки, доволі рикошетний, особливо для підкалібера.
Більш-менш стабільно пробивається тільки з кумулятива. Ослабленою зоною також є погон башти. Вузька смужка броні між екраном та корпусом. Нахилу там немає зовсім. Якогось рекордного номіналу теж. Тому в цю зону буває пробивають. Але закидати стабільно туди можна хіба в клінчі. Танк не дуже динамічний, максималка всього 34 км на годину. Тому я однозначно рекомендую ставити на нього турбіну. Тим більше, що гармата суперкомфортна, так що без стабілізатора грається нормально. Також можу порадити ставити на нього або компонування, або експериментальний комплекс поліпшення живучості. Адже при пробитті в нижній бронелист постійно критують або боєукладку, або двигун. Дане спорядження має цю проблему вирішити. Загалом моя збірка на цей танк виглядає так: компонування або комплекс поліпшення живучості, також турбіна та досилач. Підсумовуючи, тут і зараз Conqueror один з найкращих важких танків 9 рівня. Однак є одне але. І це але заключається в тому, що Wargaming планує нерфити суперконя. Тому, швидше за все, під роздачу потрапить і дев'ятка. Бо коли нерфили крана ТВЗ-55, не оминули увагою і Еміля 2 та TNH 51. Тому практично гарантовано молодший коник зазнає змін. Змін косметичних чи суттєвих покаже час. Але якщо плануєте його качати зараз, то це потрібно мати на увазі. Танки з даного відео хороші не тільки самі по собі, вони також мають вихід на сильні та актуальні десятки. Тому якщо захочете перейти на 10 рівень, вам не доведеться заради хорошого топу качати абсолютно нову гілку. Якщо відео вам сподобалось, протисніть лайк та підписку. Якщо це відео вам зайде, я зроблю аналогічні топи про середні танки та ПТ 9 рівня. Якщо з чимось не згідні, можете написати про це в коментарях. Я все читаю та на все відповідаю.